Увага! Пішов, пішов, пішов! Нагадаю, дуже важливим моментом в цій вправі являється саме клей, яким мажуть руки спортсмени. І, судячи по всьому, цей клей спеціальний не зовсім відповідає холодній погоді. І є один раз у збірної Польща, Естонія, один раз.
А саме Бартоломей Бак.
І є другий.
Поки естонці відпочивають, поляки працюють. Бартоломей Бак два рази.
Одна хвилина, одна хвилина залишається на виконання вправи. Залишається 40 секунд. І є третій раз. Залишається 30 секунд. 4. 15 секунд. 15 секунд до завершення вправи. 5 секунд. І результат.